Всім доброго ранку. Карти воздуха. Водолії, Близнюки та Веси. Що вас на сьогодні чекає? Карта смерті. Трансформація. Це символ переродження <clears throat> і передбачає трансформацію, перехід в новий стан, кінець етапу в житті, звільнення від старих прив'язаностей, що вже не служать вам, та перехід до нового досвіду. Сьогодні ви можете залишити проект якийсь, який більше не приносить задоволення. Це шанс звільнити місце для нових ідей або нових можливостей. Карта наголошує на тому, що прийшов час відпустити все, що стримує ваш розвиток. Не бійтеся <clears throat> прощатися з тим, що вже віджило своє. У відносинах з людьми карта закликає до змін та вказує на необхідність завершити певний етап або перетворити старі динаміки на нові. Якщо ви відчуваєте, що стосунки стали обтяжливими чи віджили себе, сьогодні гарний день, щоб відпустити минулі образи або навіть змінити свої звички в спілкуванні. Це можливість відкриття для нових шляхів і большої внутрішньої свободи. Дозвольте собі відпустити старі страхи, обмеження. Це відкриє двері для зростання та особистого розвитку. Гарного всім дня!